7 часов вечора. Привіт, друзі. Сьомий день, коли ми ганяємо на Дніпрі. Так, підсосики прикриваємо на одне положення. Взагалі там три. Відкриваємо краник по процедурі, як завжди. Балакав недавно ось, можливо, вчора з хлопцем. Щось ностальгія пробила. Яву 350 захотілось мені чомусь. Не знаю чому, от захотілось яву і все. Так. Все, запускаємо. Даже не підкачував, бачили, да? Ну, в принципі, норм. Шпика, чого ти стріляєш? Це як понімати? Розчихався, ти диви. Прекращай мені тут. Так, а що, за цього не цікаво? Чи цікаво? Пишіть, ну, в коментах. Запускай цього і будемо на цьому їздити також. Через день чи кожен день якось, якось, якось. Викачуємо, щоб не впасти. На спідометрі 12,5 кілометрів. Так. Трошки треба підняти камеру саму. Окуляри. Вже 7 вечора, вже темненько трохи. Оп. Я б вам би щось би розповів цікавого. Але в мене нічого цікавого не було сьогодні. Прохладно вже в футболочці, я хочу вам сказати. Треба вже скоро буде кофтинку одягати. І в кофтинки їздити. Поїдемо направо, а то ми завжди наліво їздимо.
Написали там в коментах, щоб мені бджілка в штаніну не залетіла. Так, дітки, не спіша. Нема де й розігнатися, дві передачі і все. Я як пам'ятаю, з люлькою їздив, о, ото тема була. Я всіх на уші підняв, всі цигані повибігали, всі собаки піднялись на уші. О, це ще виїжджай. Давай, шибше. Ну що, дамо трохи газу? Що скажете? Треба десь поїхати подальше від дому, покататись. Намотати кілометрів 20 за раз. А вже прохладно, холодно. Быстро не поїдеш.
Тормоза дуже хороші. На камнях тормози точно є. А вихлопні стоять прямотоки з глушилками. Я хотів їх поснімати, але розумію, що якщо зняти, це буде гул стоять в два рази громче. Я просто пару раз їздив на прямотоках, це було жорстко, ну дуже громко. Тому я поставив глушилки на місце. Хоча їх можна просто болтом викрутити і все. Тільки під колесо не біги, не біги. Оп. Оп. Тут такі вставляються маленькі глушилочки, типа, їх можна в будь-який момент виняти. Но я їх винімати не буду, тому що буде дуже-дуже гучно. Ну дуже. Габаритик горить. Поворотник. На приборці показує і спереді бігаючий, бачите? Ну і світло. Дальнє, коли вмикаєш, також світиться. Все, давлення масла, бачите, нормальне. І лампочка не загорається. Зараз заглушу і одразу загориться лампочка. Ну, засвітиться. Дивіться, чек, типа, поняли? Чек, а чо нейтралка не засвітилась? Ну, все. Короче, 7 днів пройшло успішно, все чудово. Обов'язково підписка, лайк. Пишіть, що, куди ще можемо ми поїхати на 10-й день подальше від дому. І що скажете насчет того бобра? Ганяємо, не ганяємо? Якось так.